Тако, як піцу завертали. М. І все, і пекли або на сковородці сухій, то було таке, або на цьому. І воно це получало буляник. Ну, таке кісто все розкачувало, от, наприклад, отаке во. Ложилося сюди буля, велике, тільки велике, так на повну сковородку. І тако, Саша, тако, тако закривало, як, як бі- чебуреки, як біляши.
Та я понял.
М. І то це назвали буляники. Знизу ке- тісто, зверху тісто, і до того буляників, то що пироги не робити, то просто міши- місили на цьому, на, як воно називається, на дай пам'яті, на кислому молокі. І, а тоді робили мачанку таку, як до пирогів. І все, і було знизу тісто ще трохи, зверху тісто, всередині буля. Славку, та то буляники. Певно, солони тут.
То батько там щось кричить.
Та на батька всі хіба так гавкають.
Наверно.
Та ні. Ні.
Світка спитала.
Да, ти прогноз погоди виник. Сейчас заходь.
Брат, не пригай.